У ДТП трагічно загинув відомий український актор і морпіх ЗСУ. До військової частини чоловік не доїхав один кілометр. Олексій Наконечний в перші дні війни добровільно приєднався до сил оборони. У нього залишилася молода дружина та тримісячний син. Вона однією з перших повідомила сумну звістку. Після чого інформацію підтвердив також Юрій Голодов, голова правління спілки морських піхотинців. Все, що відомо про трагедію, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Олексій Наконечний кілька днів тому отримав короткострокову відпустку. У понеділок, 13 жовтня, він навідував хвору дружину та свого сина. Однак дорогою назад до військової частини потрапив у смертельну ДТП. За повідомленнями ЗМІ та колег, зокрема акторки Ольги Сумської, до місця призначення він не доїхав лише кілометр. Акторка також звернула увагу на той факт, що родина може не отримати виплат від держави, які передбачені для загиблих військових. А зі свого боку Сумська закликала всіх небайдужих допомогти сім'ї та опублікувала номер картки дружини Наконечного. Що ж відомо про актора? Олексій Наконечний народився у 1978 році. Йому було 46 років. Актор знімався у популярних українських телесеріалах та фільмах. Грав роль у серіалі «Слуга народу», детективному трилері «Пес» та воєнній драмі «Снайпер. Білий ворон». Ще в перший день повномасштабного вторгнення чоловік залишив акторську кар'єру та добровільно пішов захищати Україну. Спочатку Олексій служив у 45-му окремому стрілецькому батальйоні, а потім у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Мав позивний «Артист». Понад 3,5 роки він гідно ніс службу. У соціальних мережах Олексій ділився моментами військового життя, зрідка розповідав про особисте. Відомо, що він був одружений з акторкою та режисеркою Мирославою Наконечною. Пара заручилася у листопаді 22-го року, а через рік закохані побралися. Цього літа в молодого подружжя народився син. Редакція обоз.UA висловлює щирі співчуття рідним та близьким актора. Це непоправна втрата і невимовний біль. Нові деталі гучної справи із побиттям велосипедиста в центрі Києва. Підозрюваному змінили запобіжний захід. Замість домашнього арешту – тримання під вартою із правом застави у 5 мільйонів гривень. Але є нюанс. Чому водій Мерса, який відгамселив велосипедиста, не вийде із СІЗО до кінця жовтня, навіть якщо внесе гроші? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко.
Київський апеляційний суд змінив запобіжний захід Олександру Хілику, якого підозрюють у побитті велосипедиста. Замість нічного домашнього арешту 2 місяці в СІЗО із можливістю внести заставу в розмірі 5 мільйонів гривень. Утім, адвокати підозрюваного вже заявили, що в нього нібито немає потрібної суми. Але тут цікаво, навіть за умови, якщо Хілик знайде гроші, до кінця жовтня із слідчого ізолятора він все одно не вийде. Справа в тому, що проти нього висунуті обвинувачення за двома статтями: нанесення тілесних ушкоджень і залишення людини в небезпеці. Так от, за останньою статтею суд відправив Хілика в СІЗО на 30 днів без права застави. І діятиме це рішення до 31 жовтня. Адвокати готуються подавати апеляцію та оскаржувати цей запобіжний захід. Своєю чергою прокуратура також може клопотати про продовження запобіжного заходу тримання під вартою і після 31 числа. Я ж коротко нагадаю суть резонансної справи. 25 вересня у Подільському районі Києва сталася бійка між водієм «Мерседесу» та велосипедистом. Керманич автомобіля припаркувався на велосмузі, перекривши рух. 40-річний велосипедист Антон зробив чоловіку зауваження, після чого той розлютився. Вийшов з автівки та кілька разів вдарив його по голові. Потерпілий знепритомнів, а нападник відтягнув його на узбіччя та утік. Чоловіка госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Зараз він проходить лікування у столичній лікарні. У коментарі Суспільному потерпілий зізнався, що спершу не зміг згадати момент нападу. Про те, що його били по голові, дізнався вже з відео, яке оприлюднила поліція. Під час розслідування виявилося, що 44-річний Олександр Хілик фігурує в ще одній кримінальній справі. Його підозрюють в розкраданні військових коштів. Хілик володіє компанією Global Hill X Group. За версією слідства, у 2022 році вона привласнила 25 мільйонів гривень, виділених Київською міською державною адміністрацією на закупівлю зимової форми для 112-ї бригади тероборони. Натомість військові отримали неякісний одяг, куртки, штани та комплекти, які не відповідали технічним вимогам і були непридатні для використання. А що ви думаєте про цю справу і яким, на вашу думку, має бути справедливе покарання? Про це напишіть в коментарях. Стали відомі імена двох російських воєнних злочинців, які командували ракетним ударом по житловій багатоповерхівці в Умані в 23-му році. Атака тоді забрала життя майже трьох десятків людей. Служба безпеки оголосила про підозру російським окупантам. Що відомо про цих покидьків, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко.
Їхні імена в переліку тих, на кого чекає Гаага. Головне управління розвідки зібрало особисті дані російських воєнних злочинців, причетних до удару по житловому будинку в Умані. Знайомтесь, генерал-майор Микола Варпахович. Народився 1970 року в місті Караганда, що в Казахстані. Освіту здобув у Росії, де закінчив військове авіаційне училище та Академію військово-повітряних сил. В авіації з 92-го року пройшов шлях від штурмана до командира стратегічного бомбардувальника Ту-95МС. Він очолював авіаційні загони та 43-й центр бойового застосування, а нині командує 22-ю важкою бомбардувальною авіадивізією військово-космічних сил РФ. Під час служби Варпахович опанував майже весь російський авіапарк. Має понад 2,5 тисячі годин нальоту та кваліфікацію військовий льотчик-снайпер. Сьогодні Варпахович один із тих, хто віддає накази вбивати цивільних українців. Саме під його командуванням 8 липня 24-го року російські бомбардувальники завдали ударів по українських містах. Зокрема, вразили відділення дитячої лікарні «Охматдит». Загалом внаслідок цієї атаки загинуло 47 людей. Також за наказами Варпаховича росіяни атакували десятки цивільних і енергетичних об'єктів по всій Україні. А це другий російський воєнний злочинець Олег Скіцький. Народився у 1980 році, здобув освіту в Краснодарському військовому авіаційному інституті, а згодом у військово-повітряній академії. В авіації з 2002 року пройшов шлях від командира корабля до керівника ескадрилій на Ту-160 та Ту-22. Має багаторічний наліт. Воював у Сирії, а у війні проти України окупант відповідає за ракетні удари по цивільних об'єктах. Саме за це він дослужився до звання полковника. Скіцький родом із льотної династії. Його батько – підполковник запасу та льотчик у третьому поколінні. Свого часу служив в Україні. На руках Варпаховича та Скіцького кров загиблих українців внаслідок удару 28 квітня 2023 року. Тоді, нагадаю, росіяни обстріляли багатоквартирний будинок та автостоянку в Умані крилатими ракетами Х-101. На місці загинуло 24 людини, серед яких шестеро дітей, ще дев'ятеро місцевих отримали поранення. Керував цією операцією генерал-лейтенант Сергій Кобилаш.
Командувач дальньої авіації військово-повітряних сил РФ Микола Варпахович і Олег Скіцький спланували та реалізували цей удар. Усім цим трьом покидькам Служба безпеки України повідомила про підозру за вчинення воєнних злочинів, щоправда, заочно. За це їм загрожує довічне ув'язнення. А чого особисто ви бажаєте російським злочинцям, які воюють проти мирного населення, наносять цинічні ракетні удари по будинках, де сплять беззахисні українці? Про це напишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.